Карпати чемпіон! Карпати чемпіон! У сьогодні ж понеділок, а я по понеділках читаю Біблію. Ну що тут поробиш, не пропустиш футбол? Ні, так жити не можна. Не, не зможна, суєта життєва поглинула мене. Зараз я займуся Біблією. На чому ж я тут зупинився? Так, так, так. Ну як я трошки подивлюсь телевізор, ну ось ті грішні думки про життєві насолоди. Ні, так жити не можна. О, придумав. Кину я жереб, що мені робити? Випаде орел, іду на футбол, випаде решка, дивлюсь телевізор, а як вже монета зависне в повітрі, ну що тут поробиш? Буду читати Біблію. Що я бачу? Випав орел. Ура! Ура! Я йду на футбол. Карпати чемпіон! Карпати чемпіон!
Так було з зерном, що упало в кущі, воно стало жертвою земної суєти. Але і в добру землю впало насіння, як жнив настане урочний час, готуючи стократно помножений плід, високо й швидко зросте для нас.
Хочу я високо і швидко рости, щоб Ісусу багато плодів принести. Я в вірі своїй покажу чесноту, вірно і чесно служу я Христу. Друзів і знайомих запрошу я до себе, про вічне життя розповім їм на небі. Друзі, ходіть сюди! У мене є для вас хороша новина. Я хочу вам розповісти про Ісуса, в якого я вірю.
Милість дасть, та щастя, радість назавжди. Лише прийди до нього ти. Прийди ти до Ісуса Христа. Вибери шлях, а той, що пропонує Христос, любов'ю покриває все зло. В кінці дороги буде сам Бог.